Христу. Ви знаєте, на сьогодні зібрання скорочене, і треба постаратися вписатися, щоб сказати головні думки. Я зразу хотів би читати Слово Боже. Це буде перше послання апостола Петра, четвертий розділ сьомого вірша. Перше послання апостола Петра, четвертий розділ сьомого вірша. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше, зверніть увагу, найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Бо любов покриває багато гріхів. І притчі, десятий розділ, дванадцятий вірш, там таке слово перекликається, подібне. Ненависть побуджує сварки, а любов покриває всі вини. Я сьогодні хотів би говорити про одну сторону любові. Ви знаєте, любов, вона є дуже багатогранна. І, напевно, якщо би е, я би хотів, ну, сьогодні хотів би розказати про всі грані любові, ну, не хватить мене часу. І за браком часу, в мене буквально десять хвилин. Я б хотів би просто на одну сторону любові, на таку грань. Любов, яка вміє покривати гріхи. Покривати гріхи. Я думаю, що кожен погодиться зі мною, що ми по одному відносимося до прогріхів дорослої людини, і по-іншому ми відносимося до прогріхів, от, наприклад, маленької дитини. От моя Улянка сидить там, чи якісь тут ще би діти були. Ми по-іншому відносимося. Якщо б, наприклад, моя дитина вскочила і взута походила мені по машині десь по сідушці, ну, наприклад, таке сталося, десь з радості щось в неї там. Я по одному поставлю. Ну, коли, наприклад, дорослий дядько вскочить на сідушку і почне топкатися мені, то я зреагую зовсім по-інакшому. Тому що я розумію, що вона ще життя не бачить, ну, радість дитини десь, вона ще не вміє, може так свої емоції контролювати. Я по одному до неї поставлюсь. До дорослої людини я вже по-іншому поставлюсь. Так само буває і в нашому випадку в церковному, в церковному нашому житті. Приходить людина на служіння, так? І вона, можливо, не знає всіх правил, канонів, які є в нашій церкві. Але ми розуміємо, людина прийшла перший раз, можливо, вона ще щось не розуміє, можливо, навіть і в неприглядній одежі прийде, чи, ну, щось на ній буде таке неприглядне. І часом е, є такі люди, які спішать зразу виправляти, помагати, навчити. Не треба цього робити. Ми повинні розуміти, що людина, вона прийшла перший раз. Вона не розуміє того всього, що ми розуміли. В неї немає того багажу знання Слова Божого. І рано чи пізно, поступово, помаленьку людина сама з Божою допомогою, вона до того може дойти. Бог їй має в цьому допомогти. Нам потрібно вміти на деякий час просто закрити очі на деякі речі і не звернути увагу. Просто не звернути увагу. Це є прояв так само любові.
Буває так, що на роботу прийде чоловік, і він влаштувався на роботу, він ще нічого там не знає, йому ще толком ну, не ввели в курс діла його. І якщо до нього зразу почати строго ставитись, то він злякається того колективу, розвернеться і втіче з такої роботи. Я переконаний, і в мене таке бувало в житті, не раз бачив на роботах, коли приходить нова людина і щось вона не знає, навіть на її помилки махають рукою. Ну нічого, в тебе получиться, ти, ти тільки починаєш, все буде добре, на майбутнє в тебе получиться. Тобто покривають любов'ю, строго не ставляться до таких людей. Любов, оце є одна з граней любові, яку нам відкриває Біблія, і то, що говорить апостол Петро, найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Мені пригадується випадок зі Старого Заповіту, я не буду його читати, Буття дев'ятий розділ з двадцятого вірша і нижче, там описується те, коли Ной вже після потопу, він насадив виноградники, ну, гарно виноградник вродив, і чоловік десь ну, не попильнував і лишнього випив. І він не замітив, як видно, ну, ну сп'янів чоловік, але ліг в своєму шатрі, неприглядно дуже виглядав, навіть десь роздівся, може жара була в своєму шатрі. І зайшов чоловік, його син, дитина, я не знаю, скільки він, ну вже, певно, не дитина, то вже, певно, був добрий парубок. І він зайшов, та парубок, тому що вже мав сім'ю. І подивився, батько лежить в такому вигляді. І що він зробив? Його звали Хам. Він вийшов, розказав своїм братам. Я думаю, це було не в такому значенні. Хлопці, візьміть там покривало, ідіть батька покрийте. Я не думаю, що в такому значенні. Якби це було так, може би Ной нічого не сказав. Но після того, як Ной знав, як поступив його син, він дуже строге слово сказав. Там було благословіння на двох братів, які покрили його. Що зробили два сина, мудрих два сина? Вони не пішли з насмішкою, не розказали, о, що там батько лежить, позорище чи ще щось подібне. Вони такого не зробили. Вони взяли покривало, самі не дивилися, самі не дивилися, обернулися, позадкували, накрили і вийшли. Вони покрили срамоту батька, тому що вони розуміли, що це є батько, по-перше. І ніде в Біблії більше не згадується про те, що Ной любив ту справу. Бо є люди, які утверждають, я п'ю, бо Ной пив.
Ніде в Біблії такого не згадується. Ной, ви знаєте, деякі богослови таку думку говорять, що після потопу клімат він змінився і бродіння, воно почало відбуватися набагато швидше після потопу, чим до потопу. Можливо, навіть Ной перший раз оце збродило, і він не знав, і навіть неосознано це так в нього вийшло вп'яніти. Далі не сказано, що він такі речі робив. Можливо, якби Ной був такий чоловік, який любив цю справу, то якби десь викривали його цей гріх, Біблія би ні слова не сказала нічого поганого за те, що викривається гріх п'янства. Але це, я думаю, була одноразова така якась його слабкість. Можливо, навіть по незнанню він вп'янів. І вони поступили добре, ці два сина, вони покрили. Вони не розказали, не розтрубили на весь світ. Ви знаєте, бувають такі випадки в нашому житті, коли є люди, які подібно як Ной, десь мають якийсь проступок, неосознаний навіть. Можливо, вони не осознають навіть свого гріха, або це їхня якась така ну, слабкість, з якою вони борються. І коли ми бачимо, десь людина спотикнулася, десь щось не те сказала, не так зробила, не треба. Любов не спішить трубити на весь світ. Любов не спішить трубити на весь світ. Любов підійде, допоможе людині встати. Деколи, ви знаєте, бували такі випадки, що людина навіть не треба підходити і казати, людина сама вже зрозуміла, що вона згрішила. Людина вже сама осознала свою помилку. Але ще підійдуть десять-двадцять чоловік і ще їй втикнуть. Ні, ти, ти там. Не потрібно цього робити. Коли людина стабільно грішить, десь в гріхові, постійно перебуває в гріхові, там інакше відношення має бути. Там зовсім інакше відношення. Но коли людина спіткнулася, впала, треба покрити прощенням. Тому що ми всі помиляємося. Дивіться, яке є гарне місце в Слові Божому. Я хотів би прочитати, це буде книга Еклезіаста. Там такий гарний приклад наведений, сьомий розділ, двадцятий вірш. Книга Еклезіаста, сьомий розділ, двадцятий вірш. Немає людини праведної на землі, що робила б добро і не грішила. Тому не клади свого серця на всякі слова, що говорять, щоб не чути свого раба, коли він лихословить тебе. Знає бо серце твоє, що багато разів також ти лихословив на інших. Російський переклад каже, не на всяке, не на всяке слово звертай увагу. Не на всяке слово звертай увагу. І тут такий гарний приклад приводиться. Чоловік Можливо, десь головний на роботі, начальник чи господар, і він має раба. І, можливо, десь до нього дійшло, що раб його на нього десь там, ну, лихословить. Ви знаєте, так часто буває, коли робочий на прораба, на начальника, вони в очі йому одне говорять: ти такий в нас начальник хороший, так добре з тобою жити, і руку тобі пожмуть, і все з тобою так гарно живуть. Но коли прораб чи той же начальник виходить за двері, там зовсім інакша розмова починається. Зовсім інакша розмова. І таке може статися, що той начальник чи той прораб, він знає, що про нього говорять. Він знає. І тут дається така порада, не на всяке слово звертати увагу, що говорить той раб і так далі. Чому? двадцять другий вірш говорить вияснення. Знає, бо серце твоє, що багато разів також ти лихословив на інших. Так просто. На мене лихословлять, і я це знаю, і не звертаю уваги чого? Да бо тому що і я часом буває десь і не то скажу. Людина віруюча повинна бачити провини не тільки інших, але й свої в першу чергу. Ви знаєте, провини інших ми дуже легко помічаємо, навіть часом під такою великою лупою розглядаємо. На себе ту лупу треба нам обертати, я в першу чергу до себе говорю. І розглядати себе під лупою. А до інших ставитися часом просто з любов'ю. Як мудро поставився Саул, коли він вставав на царство, і почали деякі люди лихословити його. Пам'ятаєте, як поставився Саул до тих людей, які його лихословили, коли він ще тільки ставав на царство? Що він зробив? Просто не звернув уваги. Так ніби не чує. Ай, лихословлять. Просто не звернув уваги. Є моменти, коли просто треба не звертати уваги. Чому? Тому що як почнемо звертати увагу на все, на всі мелочі, копатися в душах одне одного, та ми пересваримося і перегриземося. Любов, вона покриває багато гріхів. І все-таки я хотів би одне звернути і буду закінчувати своє слово. Ви знаєте, дуже гарно сказав апостол Іван, перше послання апостола Івана, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Тут написано дуже гарна порада, коли ми бачимо провини брата свого, як поступає любов. Коли хто бачить брата свого, що грішить гріхом не на смерть, нехай молиться за нього, і він життя йому дасть, тим, хто грішить не на смерть. Є й гріх на смерть, не про нього кажу, щоб молився. Ви бачите, що говорить Біблія.
Є проступки, є гріхи, є, скажімо так, людина споткнулася, слабість проявила, десь щось не те сказала, згнівила, ну, поступила неправильно. І ми це побачили. І в першу чергу, яку апостол Іван дає пораду, якщо ти побачив, молись за брата. Саме перше і головне, навіть якщо би і хотів сказати щось, підказати, а не молився, навіть не підходь і не підказуй. Бо нічого доброго з того не вийде. Молись за брата, поможи йому в першу чергу молитвою. Бо, знаєте, є різні гріхи, і тут Іван ділить, бо є такі гріхи. Я думаю, що це вже явне противлення Богові. Людина живе в бунті проти Бога. Там інакше ставлення до такої людини. Треба підійти, докорити, треба сказати обов'язково. Є навіть смертні гріхи. Тому хай нас Бог, я отак одну сторону сьогодні зачепив, хай нас Бог навчить не на все звертати увагу, не на все. Повірте, нам стане легше жити. Тому що є багато, в кожного із нас є багато помилок. Нам треба старатися бачити один в одному те добре, що вклав в нас Ісус Христос. Адже в кожному з нас є багато доброго в християнах, від Бога є багато доброго. Ну чомусь ми більше звертаємо увагу на недобре. Кожен з нас веде духовну боротьбу. Кожен з нас. І я веду духовну боротьбу, і пастор навіть веде духовну боротьбу. Кожен з нас. Ми повинні розуміти це і терпіти, зносити один одного, молитись один за одного, прощати один одного і покривати гріхи. Хай нам Бог в цьому допоможе і благословить. Біблія каже, що Бог є любов. Давайте і ми будемо брати приклад з нашого Отця, щоб люди, дивлячись на нас, сказали: ото чоловік, який вміє любити. Амінь.
А зараз під час співу.